І я згадала таку історію, що коли я була маленька, мені було роки 4-5, ми прийшли до друзів в гості, до друзів моїх батьків. Ми прийшли в гості, і, значить, у цих друзів у них була ванна з гідромасажером. І я настільки в ній захотіла, що прям така підходжу до батьків і кажу: А можна? Звісно, що у хазяїв цієї квартири я трохи засоромилась питати, от, але у батьків така кажу, я туди хочу. І <laughs> поки всі дорослі розважалися тим, що проводили час з друзями, один з одним, насолоджувалися цими процесами дорослого відпочинку, я просиділа, не знаю, годин 4-5 у гарячій ванні з джакузі, відмасажувала собі все, що я хотіла. І тепер, якщо у вас є ванна з джакузі, то запрошуйте мене в гості, я з радістю витрачу вашу воду.